Була знайомча зустріч якраз з представниками ПРООН, потім створено розпорядження селищної голови робоча група і, в принципі, потихеньку робота почалася, нас почали навчати, як писати проект. Кожен дає якусь свою ідею і таким чином, ну, такий драфт проекту, скажімо, виходить і вже потім допомагають або громадські організації написати, або вже представники, які більш вміють ці проекти писати.
У нас дванадцять соціальних робітників, підопічних у нас вісімдесят три особи.
Ти несеш на собі все. І покупку, і дорога, і ти поки дійшов, ти вже нічого не хочеш, ти додому приходиш, в тебе ноги пухнуть, руки пухнуть, голова болить, то есть це все.
Але зараз, як їм дали електровелосипеди, це значно скоротило час на, на доставку товарів, на переїзд від підопічного до підопічного. Це значно полегшило їм роботу.
Використовуючи різні тут елементи, дітки і розслабляються, і коригують всі свої сенсорні рецептори. Ми коригували тут і смакові, і звукові, і проводили дуже-дуже багато корекційних занять, але не як фахівці якихось ресурсних центрів, а просто, і назва самої кімнати звучить, для психоемоційного розвантаження.
Проект загалом складав двісті чотирнадцять тисяч гривень. десять відсотків це було співфінансування із Олександрівської селищної ради. За ці кошти було придбано за десять відсотків спеціальний набір. Це дитяча форма парамедика, вогнеборця, поліції, Де Ес Ен Ес. За кошти донорів були придбані стенди мінної безпеки, також манекен серцево-легеневої реанімації, різні дорожні знаки, килимочки. Наш простір унікальний тим, що він у нас не просто клас безпеки, він у нас модульний клас, який який можна використовувати не лише в цьому приміщенні, а й може подорожувати по всій громаді.
Результати, рахую, позитивні, навіть якщо в цифрах, я більше люблю цифри, то в двадцять третьому році, коли це все починалось, ми не дуже розуміли, як воно взагалі має бути, якщо чесно, то там було залучено півмільйона гривень. В цьому році це вже два з половиною мільйона гривень, тільки через робочу групу, ну, не враховуючи інші там проекти.